Шановні колеги, вітаю, мене добре чутно? Супер! Я вас всіх вітаю. В залі безліч красивих жінок, дуже красивих чоловіків. І мене це дуже тішить, тому що в одному місці можна побачити і моду, і красу, і розум. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таку наболівшу тему, з якою взагалі стикається кожен е, лікар, який на прийомі. Естетист, дерматолог, косметолог, ну, дерматотрихолог, скажімо так. Тому сьогодні трошки неприємно, а потім приємно. Добре? І так, про теорію старіння. Я трошки зібрала вас про теорію старіння волосяного волокна і шкіри, але це не говорить, що ми тут всі старі чи старішаємо. Це тільки теорії. Тому, що в нас є? Генетична програмовна теорія, тому що доказовий час медицини говорить про те, що є етіологічні паттерни, є етичні паттерни, є взагалі етнічні паттерни старіння волосся, і все залежить, хто наші батьки, хто наші пращури, прадіди, прабабусі. Гарно мати гарне здоров'я вісімдесят років. Я от кожен раз думаю, для чого вони вісімдесят років, але якщо подивитись взагалі наших спеціалістів, я не буду казати про людей віці наших всіх колег, але подивіться, як вони гарно виглядають. І це заслуга з однієї сторони генетичного старіння, а з другої сторони це догляд і розум, і те, що є внутрішнє. Якщо ти дитина і молода людина всередині, то в тебе буде гарна шкіра і гарне волосся. Слідуюча теорія, ви її добре знаєте, це окислювальна стресова теорія. Не буду говорити, в якому місці в країні ми живемо, але стрес для нас звичний, так що не треба говорити, що всі в стресі. Це наш звичний взагалі стан. Тому фактори ризику залишаються всі ті ж. Куріння, ультрафіолет, вживання антидепресантів, які зараз всі наші пацієнти їдять. В такому, я б сказала, об'ємі, що фармакологія не встигає, і фармацевти в аптеках її не встигають видавати. Але підтвердження, подивіться, що сивина є теж у всіх, але вона реалізується і з віком, і станом. Тому у сивому волосі треба подивитися, що виявляють підвищений рівень перекису водню, який блокує фермент тирозиназу. Слідуюча теорія а, говорить про те, що є теорія, і вона існує, виснаження стовбурових клітин зони Балш. Волосся росте тільки завдяки резерву меланоцитарних епітеліальних стовбурових клітин і оцього, я б сказала, брачного контракту, шлюбового контракту між епітеліальним і мезенхіальними слоями клітин. І тому комфортність шкіри, зростання волосся, його регулювання саме залежить від цього, але з віком ці резерви виснажуються і волосся втрачає здатність диференціюватися і досягати об'єму. Гормональна ендокринна теорія, сьогодні вже про неї говорили, що впливають андрогени, естрогени. Я дуже тішуся, що сьогодні з нами була Тетяна Шевчук. Мені здається, це знак якості взагалі всієї України, підходи до вікового старіння і взагалі регуляція вікових змін. І подивіться, будь ласка, що я винесла. Мелатонін діє як антиоксидант і стимулює е, меланогенез. І <clears throat> його дефіцит буде якраз е, відноситься до передчасного старіння. Епігенетична теорія, яка стосується взагалі структури Д Н К і гени, які відповідають за пігмент, вони теж блокуються, вимикаються, тому старіння волосся – це не тільки спадковість, як ми звикли, але результат накопиченої інформації середовища. Це про те, що, що за токсичні люди ходять біля нас і <laughs> травлять наше повітря. Так що треба дружити з тим, хто треба і хто вам комфортний. Це теж запобігання посивінню. Теорія мікроциркулярного старіння чи мікроваскулярного старіння – це пояснення зменшення мікроциркуляції в зоні волосяного фолікула викликає стоншення, викликає ламкість, уповільнення росту після сорока п'яти-п'ятдесяти років. Тому, коли фотографії приносить наша клієнтка з запитом, що волосся було б дуже багато в тридцять, а їй в менопаузі шістдесят п'ять, то ми можемо тільки її послухати, поспівчувати, але не треба їй казати, що з віком це стоншується, бо вона це не буде сприймати. Головна імунна запальна теорія. Тому головне – це хронічне мікрозапалення в зоні волосяного фолікула. І цей термін inflammaging, ви його добре знаєте, тому що це є в косметології, в естетичній косметології, в дерматологічній. Тому inflammaging на сьогодні такий провідний такий знак для старіння мікроволокна, який буде е, виникати внаслідок термінального волосся. Що буде з віковими змінами шкіри голови? Ви бачите, що пік товщини волосся приблизно припадає на тридцять п'ять. І тому, коли в залі є люди, молоді спеціалісти тридцять п'ять тридцять шість, ви повинні тішитися, що зараз непогана історія взагалі, це найкраще, що з вами трапилось на сьогодні. Що буде ще? Витончення волосяних стержнів буде спостерігатися саме скороченням фази активного росту анагену і буде збільшення фази спокою телогену. Тому процес цей є непостійний, він хвилеподібний, і тому є випадіння волосся, зменшення випадіння, знову плато, і це теж непогано. З регуляцією росту волосся ми говорили вже, це комфортність епідермально-мезенхімального компартменту, і це здоров'я шкіри голови і росту волосся. Тому головне – це взаємодія зони балж, прогенераторних клітин, які відповідають за ріст волосся, і прогенераторні клітини матриксу волосяного фолікула. Про старіння, ефект Хейфліка тільки нагадаю, тому що він є, він нікуди не дівся, наука йде вперед, ми знаємо, що Є обмежена здатність до поділу в культури, це теж буде стосуватися взагалі старіння волосся. І біологічні активні молекули, які впливають на ріст волосся, якщо ви подумаєте і подивитесь, тут є гормональна залежність і а, придушення, наприклад, андрогени, і стимуляція естрогенами. Але це майбутні дослідження, які ми будемо з вами бачити. Всі люблять слово оксидативний стрес. Тому на сьогодні є нове питання. Питання до нас, до е, такого терміну, як метаболічний стрес. І мені здається, метаболічний стрес більше підходить нам для означення старіння шкіри, старіння волосся, тому що це енергетично-оксидативний стрес, який взагалі ми з вами переносимо кожен день і на протязі дня. Ну, якщо ви думаєте, що це мишка, то це не мишка, це шиншила, але це не важливо, тому коректор, який дивився мою презентацію, вичитав якісь похибки, сказав, на що тут ваша мишка до цього басавіння? Кажу, боже, як ви не знаєте природи? Це така благородна шиншила. Тому ми всі кажемо про клітинки ем сі ес. Ви знаєте, що стовбурові клітинки – це основне, на основі якого це майбутнє для того, щоб позберігати наше волосся і шкіру. І тому ви бачите, що це мішень для досліджень, і слава Богу, що це не ми. Вплив ендогенних, екзогенних зупиняти це не буду, тому що якщо порівняти забрудненість повітря в нашому місті, а я люблю Київ, я в ньому живу все життя, то я не хочу про це говорити, тому що ніхто не хоче цього досліджувати, але дихати нам нема чим. І це теж впливає і на стовбурові клітини, і на ділення стовбурових клітин. І на що ми не можемо повпливати, так це сезонні зміни. Ви бачили, в цьому році не було зими, не було весни, не було літа, може буде осінь, і це теж впливає на зміну волосся, а не те, що ми собі так їмо і довкілля. Є речі, які від нас не залежать. Але біологія волосся і харчування на сьогодні має дуже великий вплив на те полотно, яке ми з вами а, отримуємо. Хочу нагадати, що волосся не а, будується з вітамінів, зі слова зовсім. Воно будується з білку, з амінокислот. Коли ми робимо дослідження і робимо якісь лабораторні дослідження у пацієнта, не забувайте, що ферритин, звісно, все це наше матеріальне, як ми кажемо, і дуже, я б сказала, денежне діло, якщо ми з вами говоримо про гемоглобін, залізо, ферритин, тільки лінивий реабілітолог взагалі не загадає, що у вас за низький ферритин, хоч він може бути в нормі. Але я не про це, я про те, що треба дивитись загальний білок, чи вистачає його для волосся. Тому харчування в період війни, а, я не бачила людини, яка голодає. Ви таку бачили, так?
Я такого не бачила. Нам головне, щоб продукти під час обстрілу були в холодильнику. Тому, якщо ми говоримо про біологію волосся, це залежить від харчування. Тому що живлення структур шкіри, в якому знаходиться волосяне полотно, має насамперед головне значення. І лімфатичне судини фолікули, на що ми не звертаємо часто увагу, і кровопостачальність в області волосяних фолікулів. Чому? Нам треба мати можливість ще доставки цих речовин. Якщо людина в спазмі, в стресі, вона регулярно не доїдає білків, то ми і не будемо з вами мати того волосяного полотна. Тому проникність захоплення – це доступ до специфічних амінокислот для волосяного полотна, період напівжиття, ми повинні розуміти, як вони виводяться, і біодоступність нутрієнтів. А в мене до вас до всіх одне запитання, я піду далі, ви думаєте. Скажіть, будь ласка, коли ви даєте синтетичний комплекс вітамінів людини, в якій гарні аналізи, він себе гарно почуває, людина гарно менструює і так далі. Скажіть мені, будь ласка, як синтетичний комплекс полівітамінів, поступаючи в організм, повинен знати, що він должен, повинен прийти до волосся? Можете мені сказати про це? Куди він піде? Тоді це питання. Що нам треба? Нам треба розуміти, що є вітаміни Б, які регулюють е, ріст волосся і стан шкіри, засвоєння вітамінів, стаз внутрішнього гомеостазу. Нам треба ключові показники е, по крові, ми вже їх знаємо, тому все це обезпечить оптимальний ріст. І ще раз звертаю вас на білки матриці, тому що вони важливі для гарного волосяного полотна. Ну і метаболізм амінокислот волосяного фолікули. Я привела статтю, прошу сфотографувати. Класна стаття про Hair Longevity. Там просто шість а, сторінок безумно цікавої інформації, яка вам надасть дуже багато якихось поштовхів в вашій клінічній практиці. Це така гарна штука. І вікові зміни з поверхні волосся, не вистачає ліпідів в волосяному стержні, воно становиться тусклим, ломким, активність сальної залози може зменшуватися, вона зменшується після сорока років, і буде зміцність якості і кількості шкіряного сала. Хімічні зв'язки з віком ми втрачаємо багато води, і в тому числі в волосяному стержні його буде мало, але з пігментом, бачите, при нормальному стані один відсоток він буде значно зменшуватись. Але колір волосся – це індикатор живлення. Як важко лікарю на прийому взагалі про це думати, коли у них у всіх волосся прокрашене, Нігті нарощені, дуже багато чого, ми не можемо бачити це волосся. Основні регулятори. Естетичний контроль, нас треба привчати до цього. Психологічний контроль, не треба дуже зациклюватися, що волосся випадає, змінюється. Це від себе, тому що на цьому на консультації ми заробляємо гроші, правда? Коли людина боїться саме це втрачати. І контроль біологічного старіння. Я хочу з гордістю вам представити апарат, який ви побачите на стенді. Підійдіть, подивіться. Це нова ера взагалі в діагностиці, і хто не має можливості придбати фотофайндер чи якісь круті системи канделовські, ну, на сьогодні просто радість, тому що є аналізатор. Перший незалежний український розроблений алгоритмічний апарат для аналізу волосся, шкіри, голови. Він, на мій погляд, коли я тестила, трошки крутіше, чи фотофайндер, чи подивіться на його можливості. По-перше, він використовує штучний інтелект. По-друге, він зберігає всі дані хмарно. Можна з любого місця зайти, проаналізувати, зробити картку пацієнта, доповнити всі деталі, зробити моніторинг, прикріп-, підкріпити дослідження, ми туди ж його вкласти, буде класна картка. Крім того, в нього є збільшення е, зображень. І саме головне те, що класна камера, супероптика, мені дуже подобається, тому і збільшена на десять, на двісті, на сто і три освітлення, які ми можемо бачити, особливо коли ми діагностуємо, і є така диференціальна діагностика між рубцевою і нерубцевою формою. Це природне освітлення, поляризоване світло і У Ф-світло, що ми подивились грибці чи якісь бактерії, які вам не подобаються. І ви бачите приклад оптичного збільшення, наскільки чітка картинка, яку він дає. Мені дуже взагалі це тішить, тому що ну, біготня і збирання грошей на якісь там а, прилади, у нас там трихоскопів в центрі стоїть вже дванадцять, вони все різні, і ми невдоволені весь час. То оптика не така, то з часом вона мутніє. Хочу, щоб ви подивились, відсняли собі ку ар-код, там, де є всі запитання до, а, до RegeneraUA, до представництва. І е, подивіться на ціну шістдесят тисяч гривень тільки для партнерів і клієнтів компанії. Це говорить про те, що треба звернутися за інформацією, почитати, наскільки вона вам потрібна. І ще нагадаю вам про регенеративні техніки. Це важливо. Ми багато говоримо про екзосоми. І часто вони не аутологічні, вони не збігаються з реципієнтом-донором. Вони мають якісь такі наслідки дуже дивні. Чи не працюють взагалі на шкірі голови, чи такі мають більше психологічний ефект. Тому і технологічна та технологія, яка розвинена вже десять років в Україні, вона має взагалі, це технологія нашого майбутнього. Треба враховувати на те, що це регенеративні техніки, які допомагають взагалі отримати результат на певному пулі пацієнтів, які страждають виснаженням резерву волосся. Цей метод ви знаєте і в трихології, в естетичній медицині, зараз в кардіології, в ортопедії, ортопедії, травматології, в естетичній медицині. І ми використовуємо в даному випадку М С К клітини свої, смарт-екзосоми, позаклітинний матрикс. І ця технологія, по-перше, науково доведена, я просто вам перелистаю, але до того показані всі види втрати волосся. Від андрогенетичної алопеції до порідіння волосся після стресу і поліпшення якості волосся. Це одна процедура, це результати, теж перелистаю. Ми, мабуть, на якійсь конференції вже бачитимо, доповнюємо цю галерею, яка взагалі свідчить про ефективність цього методу. І хочу сказати, що є ще дослідження екзосом, що теж важливо, двох університетів. Це Феррарський і Барселонський університет. І на знімку ви бачите, що це фото екзосом своїх п'ятдесят п'ять мільярдів з однієї процедури, які свідчать про те, що саме в цьому а, процесі ви видобуваєте саме свої екзосоми. Бачите ку ар код е, процедури, це теж можна подивитися на слайді. Я з вами, якщо будуть якісь питання, практичного застосування чи методики, я готова відповісти. Я вам дуже дякую за увагу.